Маємо в наявності ось такі новорічні костюмчики для діток. Тобто ми вам покажемо, які є модельки. Ось така буде фея. Ось ідуть такі накидочки. Тут вона на шийку застібається, вона легесенька, зручна. Тобто можна придумати образ білі колготочки, білий гольфик. І буде такий дуже гарний новорічний образ. Далі тут ідуть такі ось платтячка, тут ідуть костюмчики такі, тут до них ідуть кофточки. Далі ось такий образ. Також можна придумати лосинки, гольфик. Ось вони ще ось так йдуть короною. Вони йдуть в різних розмірах. Далі ось такий у нас є образ. До цього образу ось є ось такі масочки, ось такі. Спіднички. Ось для такої принцеси, феї можна також будь-який образ придумати. Далі є ось такий образ. Це що у нас є? Щенячий патруль. До нього ж у нас є масочки і рукавички. Дивіться, які вони гарні будуть костюмчики. Далі є образ Людина-павук з таким ще тут наповнювачем м'якесеньким. Ззаду воно застібається. Також є вони в різних розмірах. Далі ось такі павучки м'якесенькі. Їх також є декілька штук. Це ми показали, що у нас є, які костюмчики в наявності. Вони є в одинаковій кількості. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам.